Знову ж таки, я хотіла показати от публікація «Є Поділля». Значить, музей трипільської культури відтепер є у Меджибожі. Значить, потрібно, щоб правоохоронні органи запитали у цього приватного підприємця, звідки у нього такий от посуд трипільської культури і яким чином функціонує, на яких підставах цей музей взагалі функціонує.
Пане Богдане, є багато інформації про те, що от наразі зараз так активізувалися розкопки, робота археологічні в зв'язку з тим, що чимало дуже цінних раритетів відпливає різними шляхами за кордон, от, а в Україні лишаються дуже часто лише другорядні, от, наприклад, там знайдені от ці всі старовинні цінності і так далі. Яка насправді от картина по збереженню того, що викопується, як воно обліковується? Тому що таке враження, що зараз так різко все почало з землі викопуватися. Хоч візьми і знову затопчи назад і сказати, не руште, поки нема законодавства. От немає чіткого законодавства, немає бази, немає коштів. Копають приватні структури археологічні, так? Копають, таке враження, державні структури, приватні музеї з'являються. От в мене таке враження, що немає шлагбауму, кордони зірвані, як кажуть, ковпака ніякого немає, це шампанське летить на всі боки, яке називається черняхівська, трипільська культура, всі п'яні і щасливі. Яким чином можна поставити загату, тому що я впевнена, що багато з того, що викопується, воно таки з України долає кордони, йде за межі нашої держави.
Археолога професійного цікавить не так річ, як інформація, яку вона несе. От уявіть собі, так, може трошки заберу час, але скажу. Я колись перекладав для поляків статтю українською мовою, бо вони хотіли в Україні публікувати, в українському збірнику української мови. І йшла мова про взяття монголами Грубешова. Таке містечко є, навіть не Грубешова, перепрошую, Червена. І вони в результаті досліджень, тих, які вони провели, вони встановили, що був відволікаючий удар монголів, куди вони стягнули на одну сторону фортеці всі сили, а тоді вдарили з іншого боку, проламали стіну і вдерлися в місто. Як виявили? А виявили дуже просто, елементарно. Зафіксували кожен наконечник стріли, як він лежав, в якому напрямку. Далі кількість, звідти, звідти, пролом стіни, і все це співставивши докупи, вони могли відтворити. Уявіть собі, що ті наконечники стріл з допомогою металодетекторів повитягали. Яка тоді інформація? Значить, ми даємо, що далі про професійних археологів. Ведеться польова документація, яку я вже сказав. Далі, колекційний опис. Здаємо польову документацію, здаємо в Інститут археології, в архів, зберігається довічно, і науковий звіт там також йде фотографії, опис і Цих всіх речей. Крім того, до того всього маємо додати ще один документ, без якого навіть з нами говорити ніхто не буде. Це акт прийому передачі цих експонатів в державну музейну установу. Це музейники знають, що це таке. Це навіть як якийсь є народний музей, ми туди не маємо права передавати. Оце однозначно. Далі. Ведеться аналіз, що є там і що появляється в публікації. Ага, нема чогось. Ходи сюди, де? Це я говорю про професійних археологів. Я знаю, я вам скажу, що сам кілька разів пробував колекціонувати то марки, то монети, мене більше ніж на місяць не вистачало. Мене цікавить річ, як професіонала, тільки до того моменту, доки віднесе інформацію. От Сергій Юрійович, я знаю, і Олег Григорович, то того самого покрою люди. Далі, а то, що відпливає за кордон, то працюють так звані мародери. Їх чомусь називають чорними археологами, але я вважаю, що нема білих, нема чорних. Є археологи, є мародери. Бо, як казав один мій знайомий, каже, якщо є чорні археологи, то тоді Чикатило чорний хірург. От вони працюють, їм для що? Знайшов річ, він не дуже розуміє, звідки що, потім несе до якогось, що трошки більше розбирається, дали там 10, 20, 100 гривень, 100 гривень і будь здоров. А то йде за кордон. Річ погано, що йде за кордон, але гірше, що вони нищать інформацію. Це все одно, що взяти з якогось, ну, рукописної книги, вирвати сторінку, а книжку спалити. І от та сторінка гуляє, це та сама річ. Є проблеми на законодавчому рівні, це факт. Ну, зараз зміни і доповнення до закону, там краще вже це поставлення. І друге, що дуже важливо, воля правоохоронців. Якщо буде воля, буде бажання, то це реально зробити. От на Тернопільщині є там такий національний заповідник замки Тернопілля, і він має об'єкт один, і поруч живе священник. А священник є патріот культурної спадщини. Тільки там появляється з металодетекторами, зразу дзвінок директора заповідника, і туди виїжджає наряд міліції. Ну, ще нікого не посадили, але їздять дедалі менше і менше, бо знають, що там небезпечно. В іншому випадку то лісники самі зловили тих мародерів і поговорили з ними так, як вони вміють говорити. Також туди вже ніхто не їздить. Але ця ініціатива була знизу йшла. Ця ініціатива знизу йшла. Оце так коротко відповідь на ваше питання.